Одяг для захисників шиє місцева жителька Ганна Пєстова. Бабусі 85. Зараз, каже, шиє жилетки. На один виріб витрачає близько 3 годин.
Собрала мех с кусочков. Зробила верх. Карманы пришила. Теперь обрабатываю вот пройму. Вот. Потом буду вставлять молнии.
Швейною справою, розповідає, займається майже все життя.
25 рочків в ателье кроила легкое платье. А потом перешла в школу на працю. И в школе тоже проробила почти 20 с лишним років.
Для оборонців із початку повномасштабного вторгнення РФ відшиває не лише жилетки, каже бабуся. Суспільне веде до іншої кімнати, аби показати свої вироби.
Це маскировочные костюмы. Вот. Тут і куртки. Размеры дуже великі. Дуже великі, бо вони одевают на одежду. Это на ліжки, ліжечки такие. Это, ну, типа раскладушек.
Одяг не лише шиє, а й ремонтує, допомагає чим може, каже.
С первого дня началась война, я шила огромные рюкзаки. А потом шили матрасы для солдат. А потом и бронежилеты ремонтировала. Короче, и подколенники робила, и костюмы. В общем, все, що давали, що треба було, то робила. Поки можу, допомагаю.
Про те, що буде велика війна, навіть уявити не могла, каже Ганна Дмитрівна. Як дружина військового, майже 30 років прожили в Росії.
27 років прожили в Росії, ніколи не думала. Там и друзья остались. Вот. І ця біда.
Жилетки, які Ганна Пєстова відшиває, замовили волонтери для бійців, які боронять Україну на Донеччині та Харківщині. За словами місцевого волонтера Михайла Гулька, до кінця тижня потрібно виготовити 15 жилетів для бійців 77-ї і 59-ї бригад. Ольга Антохова, Вадим Наумчак, Суспільне новини, Вінниччина.